Вітаю! Мене звати Тетяна Виноградова. Я головний спеціаліст відділу з експлуатації та ремонту житлового фонду управління житлової політики і майна Хмельницької міської ради. Сьогодні у рубриці «Варто знати» ми поговоримо про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, розвінчаємо міфи, трішки дам інформації, як треба діяти і що треба робити для того, щоб в вашому будинку було створено О С Б Б.
Закон України про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку дає визначення. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку – юридична особа, створена власниками квартир та або нежитлових приміщень багатоквартирного будинку для сприяння використання їхнього власного майна та управління, отримання і використання спільного майна. О С Б Б – це неприбуткова організація, діяльність якої не пов'язана з отриманням прибутку і розподілом його між членами об'єднання.
Віднедавна рахується, що О С Б Б є однією з найефективніших форм управління на будинком, яка здатна відстоювати інтереси співвласників, надавати якісні послуги, отримувати фінансову прозору звітність, а також вирішувати загальні проблеми мешканців будинку. Однією з переваг створення О С Б Б є ефективне використання і зацікавленість співвласників в отриманні житлово-комунальних послуг, а також в управлінні спільним майном. Також серед переваг створення О С Б Б є змога взяти земельну ділянку в постійне користування. Ще однією перевагою є те, що загальними зборами співвласники багатоквартирного будинку можуть приймати рішення щодо поліпшення стану будинку або певних мереж чи комунікацій, також в питанні з енергоефективних заходів і енергомодернізації будинку. А також співвласники багатоквартирного будинку, уповноваживши голову правління, можуть самостійно обирати підрядні організації та заключати договори на обслуговування спільного майна багатоквартирного будинку. Наразі у Хмельницькій міській територіальній громаді створено п'ятсот п'ятнадцять О С Б Б. Перше на той час у форматі товариства співвласників будинку датоване тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертим роком. Процес створення О С Б Б триває по сьогодні. З початку повномасштабного вторгнення ворога на наші території процес створення О С Б Б стає більш ефективним, оскільки співвласники старого житлового фонду в більшій мірі зацікавлені також у розвитку і покращенню умов проживання в своїх будинках. До прикладу, у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року було створено вісім об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, з яких шість – це будинки старого житлового фонду.
Для того, щоб створити О С Б Б, потрібно провести установчі збори, затвердити статут, уповноважити співвласника будинку звернутися до ЦНАПу.
Для реєстрації О С Б Б в першу чергу потрібно провести установчі збори. Серед основних питань порядку денного на установчих зборах щодо створення О С Б Б Обов'язково має бути обрання правління, обрання голови правління та обрання ревізійної комісії. Для того, щоб О С Б Б було легітимним та зареєструвалося, необхідно зібрати більше ніж п'ятдесят відсотків голосів співвласників житлових та нежитлових приміщень.
Програму підтримки О С Б Б Хмельницької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять шостий роки було затверджено депутатами Хмельницької міської ради у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Нею передбачено підтримку О С Б Б, які планують запровадити заходи з енергозбереження та встановлення сонячних електростанцій.
Ви, напевно, помічали нові енергомодернізовані будинки в різних мікрорайонах нашого міста. Саме ці будинки, в яких створене О С Б Б, є учасниками програми Фонду енергоефективності «Енергодім». Дані дороговартісні проекти реалізуються за підтримки фінансування Фонду енергоефективності Хмельницької міської територіальної громади та самих співвласників О С Б Б. Учасниками програми Фонду енергоефективності є вісім О С Б Б Хмельницької міської територіальної громади. Шість будинків завершили свої проекти та отримали сертифікати енергетичної ефективності. Два будинки продовжують впроваджувати заходи та продовжують роботу. Це О С Б Б «Бужок» на вулиці Степана Бандери, вісім та О С Б Б «Заріччя» тридцять шість дріб три на вулиці Зарічанській, тридцять шість дріб три. Ефективність впроваджених заходів співвласники багатоквартирних будинків, які провели енергомодернізацію, побачили в своїх платіжках, адже послуга на теплопостачання зменшилась до сорока відсотків. Нерідко серед населення поширюються міфи щодо діяльності О С Б Б. Міф перший. Створюючи О С Б Б, співвласники квартир втрачають субсидії та пільги. Насправді це не так. Всі пільги від держави та від міського бюджету залишаються за співвласниками незалежно від того, яка форма управління є в їхньому будинку. Міф номер два. Є ризик, що не всі співвласники будуть вчасно та якісно сплачувати внески на утримання спільного майна. Насправді, маючи пряму комунікацію між боржником, О С Б Б може якісно та ефективно доносити інформацію про те, що потреба в внеску є важливою від кожного. Також хочу додати, що робота з боржниками є досить ефективною в О С Б Б на прикладі судової практики. Хочу вас поінформувати, що всю необхідну інформацію та консультацію щодо створення О С Б Б ви можете отримати в Департаменті інфраструктури міста в кабінеті двісті сім на Проскурівській, один. Звертайтесь!